Найчастіше думав про дім, про повернення додому.
двадцять п'ять місяців неволі, місяць реабілітації і ось двадцять четвертого вересня звільнений з російського полону захисник Ярослав Гелем повернувся до рідного Калуша. Рідні, близькі та мешканці міста вийшли на вулиці, щоб привітати військовослужбовця. Вони дякують, дарують квіти та обіймають.
Полетіли ракети, якби ж почувши дитини плач,
На захист України Ярослав став добровольцем у перші дні повномасштабного вторгнення. Служив у чотириста дев'ятнадцятому окремому стрілецькому батальйоні. Потрапив у полон у липні дві тисячі двадцять третього року, виконуючи бойове завдання під Кліщіївкою на Донеччині. Ярослав розповідає, що найчастіше у полоні думав про дім. Це й допомагало триматися. Звільнили з полону Ярослава Гелема у День Незалежності двадцять четвертого серпня.
Найчастіше думав про дім, про повернення додому. Мабуть, мабуть, це і давало сили якось триматися. Ну, а про плани поки, поки не виконую, доти не буду ділитися. <laughs> Дуже багато незнайомих людей. І, в принципі, з моменту обміну, скажімо так, це, мабуть, приємна непередбачуваність того, як люди зустрічають і чекають всіх, хто повертається з полону.
Мати воїна Галина розповідає, що довго не мала жодної звістки про Ярослава. Лише у березні дві тисячі двадцять п'ятого року дізналася про нього від військового, якого також звільнили з полону. Попри все, вона вірила, що з сином усе добре. двадцять четвертого серпня Галина вперше зустріла Ярослава після полону. Напередодні, ще не знаючи про його звільнення, вона поїхала до Чернігова, бо була переконана, що син повернеться додому. Так і сталося.
двадцять п'ять місяців чекала кожної миті, то не то, що там сказати кожен день, то було кожної миті. Я писала листи Ярославу, вісім листів я йому написала. Він отримав моїх три листа. Від нього я не мала ніякої звістки. Першу звістку, яку я отримала про нього, навіть не від нього, а про нього, це від звільненого у березні місяці двадцять п'ятого року. Я розуміла, що як він повернеться додому, то йому потрібно, щоб зустрів він вдома те, що, ну, у всякому випадку зоставив.
Галина Гелем додає, що наразі важко точно сказати про стан сина, однак він поступово відновлюється. Жінка зізнається, що її глибоко вразило тепле прийняття громади.
Зустріч громади, вона, звичайно, сколихнула надзвичайно. Було важко і болісно побачити родичів тих, котрі ще чекають з полону, або ще і взагалі не знають долі своїх рідних. Важко було це побачити. Звичайно, що я бажаю кожному з них, щоб вони Пережили цю саму радість, яку переживаю сьогодні я, яку переживає наша родина. Ну і я сподіваюся, і наша громада.
Після повернення у Калуш Ярослав зняв зі стенду шеврон зі своїм іменем серед іменних шевронів зниклих безвісти та полонених захисників. Попереду у Ярослава Гелема тривала реабілітація. Допомагати в цьому йому обіцяє громада.
Це є велике щастя для нас всіх. Ну, у нас розроблена там певна програма. Звичайно, те, що ми Калуською міською радою, ми зразу ж виділяємо сто тисяч гривень, так, для кожного, хто якраз повернувся там з полону, безвісти зникли. Плюс тут у нас є фахівці по супроводу ветеранів, ну і вони вже почнуть з ними займатися. Так? Тобто, де треба психологічна підтримка, де, можливо, десь треба якась реабілітація. Так? Тобто в нашій громаді от якраз буде цілеспрямована підтримка їх.
Зараз в Ярослава почнеться дуже тривалий період реабілітації, відновлення не тільки фізичного, це буде займати і психологічного. Ми будемо постійно контактувати з ним на, на зв'язку. У нас, звичайно, працюють фахівці супроводу. У фахівцях серед них є спеціальна людина, яка займається і контактує з родинами звільнених з полону і самими військовополоненими. Будемо працювати над його відновленням.
Наразі у Калуську громаду з російського полону повернулися двоє захисників – Ярослав Гелем та Андрій Біник. Надія Цінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.